Доброго ранку, ми з України, мої любі. Я вітаю вас усіх на моєму YouTube-каналі. Щиро вдячна вам за підтримку. І будемо, як зазвичай, дякую вам також за відгуки. Ось. І я дуже рада, що я чимось можу вам допомогти, якось підтримати, і що карта дня вам чимось допомагає. І так, перша, друга, третя карта, як завжди, вибирайте інтуїтивно. Можливо, що ви не можете вибрати, визначитися між якоюсь картою. Тому переслухайте все, ввечері перевірите, як вам програлося. І запам'ятайте то відчуття, коли ви хотіли в перший раз вибрати цю карту. Це таке, знаєте, ритуальчик. І так, карта номер 1. У нас тут король жезлів. Ну, дивіться, що можна тут сказати. Тобто, це може бути відвідини якихось установ, якихось організацій. Щось організовувати прийдеться вам. Можливо, що ви познайомитеся, зустрінетеся з мужчиною, таким, знаєте, активним і атрактивним. Ось. Який знає, як з жінками поводитися. Можливо, що вам прийдеться просто сьогодні бути і красномовним, і переконливим. Це карта така, знаєте, шаманська карта. Ну, не шаманська, не в тому плані щось там поробити, наробити. Ні, це така карта, яка вміє дипломатично, і так, в мене слово шамант приходить. Але шамант – це воно, ну, вміє людина спілкуватися з іншими. Це не шаманство тут я маю на увазі. Ось якось так. Тобто, можливо, що ви знайдете якогось партнера. Це може бути і в любовних відносинах, це може бути і в якихось справах. Наприклад, ви бізнес відкриваєте або якась ваша особиста. Це може бути і людина-покровитель, яка вам допоможе десь щось просунути, десь щось організувати, якось так. Карта номер 2. А тут у нас тут король, а тут лицар. Ну, це ще май запальніше, ще май таке, знаєте, безшабашне, запальне, горить все і тому подібне. Але дивіться, взагалі-то, кінь має бути у лицаря, а тут навпаки. Але неважливо, лев мав би бути тут. Але у нас є ось тут. Бачите, закаляється сталь. Тобто, людина в процесі вчиться, людина в дорозі. Це може бути, до речі, і військовий як тут, так і тут теж може бути військовий. Можливо, що хтось Комусь вам прийдеться допомагати, обходити. Можливо, що шефство над кимось візьмете. Ця карта перша, до речі, так само. Ось, що карта ще ця може говорити? Вона може говорити якісь несподівано кудись треба поїхати, щось організувати. І так, знаєте, будете цілий день, як то кажуть, льотати. І під вечір, ху, на кінець-то, відпочила. Це, знаєте, може бути, до речі, і погода просто, жарка погода, якісь жаркі дебати. Це не сварка, це просто люди дискутують, жарка перепалка може бути, але не сварка. Тут доводження своїх якихось інтересів, ось, просування чогось. Ось. А енергії у вас буде вдосталь сьогодні, аж забагато. І будьте обережні, тому що можна перестаратися, тому що лицар жезлів, він, знаєте, як спопелене щось. От проїхав той кінь з цим лицарем, після нього згорене поле лишилося. Тут у нас принцеса, тобто паж кубків. Що нам каже паж кубків? Це якась емоційна сторона, приємна сторона, це і компліменти сьогодні, це і приємності якісь, якісь слова хороші, такі, знаєте, що вам і на душу ляжуть, і на вушко так. Приємно-приємно. Це справа може бути з дітьми, з приємними людьми, просто з кимось познайомити, хто вам просто ось так приємненький буде. Ось. Якийсь початок новий, приємний теж, якісь новини теж приємні, теж такі, знаєте, це. Інколи ця карта програється як закоханість, але така, знаєте, миловидність, зачаруєтеся якимось личком дитячим, якоюсь кішечкою, якоюсь дитинкою. Якось, знаєте, ну, приємний день, такий, знаєте, хороший, лагідний день, лагідне спілкування. Можливо, знаєте, примирення на самому початку навіть може бути. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна. До речі, по цій карті можуть бути прильоти, будьте обережні. Я, бачите, інколи отак от дивишся, дивишся і вже звертаєш увагу аж в кінці. Ось якось так, мої дорогенькі. Бережіть себе, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам! На все добре, мої любі!